У Карпатах на горі Піп-Іван сьогодні зранку зафіксований сніг та мороз мінус 6 градусів за Цельсієм. Про це повідомили у Фейсбуці Чорногірського гірсько-пошуково-рятувального посту у Івано-Франківській області. Від сьогодні і до 18 жовтня очікують заморозків у повітрі. Напередодні штормове попередження опублікували у телеграмі ДСНС області. У зв'язку з погодніми умовами рятувальники рекомендують відкласти туристичні мандрівки до більш сприятливих умов. Про це, власне, і будемо далі говорити з речницею ДСНС Івано-Франківської області Христиною Перцович. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Христино, вітаємо вас.
Вітаю.
Перше питання: чому за таких погодних умов не варто виходити в гори?
Ну, це не можна сказати, що за таких погодних умов, але нам варто сказати про те, що зараз уже Карпати зимові. Незважаючи на те, що в нас місяць жовтень, зараз люди привикли, що в жовтні близькі туристичні маршрути, вони ще досить такі, ну, їх ще можна пройти, то на горі Піп Іван уже зараз туман, сніг і низька температура повітря. Тому туристи не завжди адаптовані саме до цієї такої зміни, перепаду температури і більш уже зимових таких кліматичних умов, тому вирушають дуже часто на маршрут з екіпіруванням, з обладнанням, ще з літнім. Тому ми стараємося застерегти, що все ж таки в гори вже прийшла зима. І це вже зимові Карпати, незважаючи, що на календарі осінь, ми розуміємо, що вже зараз потрібно готуватися до того, що це мають бути гірські маршрути зимові. Тобто це маршрути і походи для професіоналів. Любителі вже повинні завершити свої походи зараз Карпатами. Тому ми стараємося наголосити на тому, що зараз погода в горах змінюється дуже часто. І якщо, наприклад, влітку це дощ, сонце, вітер, то зараз це у нас туман, сніг, поривчастий дуже сильний такий вітер. Тому до цього потрібно бути готовому. І стараємося закликати людей все ж таки утриматись від виходів у високогір'я за погіршення погодних умов, тому що ми розуміємо, що ми не можемо заборонити, тому що є люди підготовлені, є люди, які мають все спорядження, вони привикли ходити такими Карпатами, такими горами, але людям, які просто заради розваги і просто підкорити наступну вершину, не варто ризикувати, тому що навіть елементарно зорієнтуватися в тумані – це дуже складно в горах, коли людина не знає маршруту. Тому ми закликаємо все ж таки любителям утриматися від підкорення Карпат навіть зараз на оці декілька днів, коли туман, опустилася температура повітря, утриматись від походів. І все ж таки хотіли б наголосити на тому, що до походу В гори, саме в зимові гори, потрібно бути готовому фізично, по-перше, фізично і також морально, тому що похід в засніжені Карпати, він вимагає фізичної підготовки, він вимагає моральної стійкості, моральної підготовки, тому що дуже часто трапляються на маршруті різні ситуації, це як і зміна погодних умов, так само дуже багато інших ситуацій, які потрібно вирішувати. Тому це має бути людина, яка буде до цього підготовлена і обов'язково буде мати відповідне екіпірування, яке суттєво відрізняється від літнього. Якщо влітку можна було йти там в одношаровому комплекті одягу, тобто мати мінімум речей і протяжність світлового дня набагато довша, то зараз, по-перше, світловий день потрібно завжди враховувати, тому що сутінки в горах – це зразу втрата орієнтування для недосвідчених туристів. Крім того, це багатошаровість одягу, це трекінгове обов'язково трекінгове взуття, тому що слизька поверхня – це лід. Зразу це перший такий елемент, який сприяє травматизму. Якщо неправильно підібране взуття, будь-яка льодова поверхня, людина падає, людина травмується. Тому має бути трекінгове взуття, обов'язково мають бути льодоступи, якщо це вже більш зимові погодні умови, трекінгові палиці, це мембранна куртка, яка захищає від вітру, так само вона дозволяє тілу дихати. Тобто це має бути дійсно підготовлена людина, яка вирушає на маршрут. Також ми завжди стараємось достукатись до наших громадян про те, що ніколи, ні за яких умов, навіть влітку, не варто вирушати на маршрут наодинці. Потрібно завжди пам'ятати, що допомога може знадобитися будь-коли. Завжди закликаємо користуватися послугами гіда, але зараз, як бачимо, у зв'язку з військовим, з війною, дуже багато гідів є на війні, тому дуже багато так само людей не користуються послугами або шукають гіда, який там є, ну, у доступності, а це більше любитель, ніж гід, тому дуже часто губляться люди із гідами, тому ми просимо, щоб це був дійсно гід, який має відповідну кваліфікацію, який має відповідні знання і знає цю місцевість, і може дійсно кваліфіковано провести групу туристів по маршруту. Крім того, потрібно завжди враховувати прогноз погоди. Як я вже розповідала, погода змінюється дуже часто, і тому потрібно бути до цього готовому і обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями. Ми їх завжди ставимо. Слідкуючи за нашою сторінкою, можна побачити все, тому що ми виставляємо як новини з гори Піп Іван, так само штормові попередження, заклики, правила, тобто відкрити сторінку, уточнити, чи немає штормового попередження, навіть можна зв'язатися з пошуковим нашим відділенням, яке знаходиться на горі Піп Іван. Наступне це Завантажити собі на телефон мобільний додаток «Порятунок у горах», який спеціально розроблений для комунікації туристів з рятувальниками. Тобто це надзвичайно просто і надзвичайно дієво, тому що не завжди є мобільний зв'язок, не завжди є інтернет, а даний додаток, він скидає сигнал СОС з точними координатами, тому що дуже часто туристи, які підкорюють наші Карпати, вони не орієнтуються, де вони знаходяться, де вони заблукали. Коли додаток скидає точні координати, рятувальники вже знають, де цю людину шукати. Як я вже говорила, екіпірування, одяг, взуття, рюкзак, наповнений всім необхідним, але саме необхідним там має бути як аптечка, так має бути запас їжі, харчів. Навіть ми рекомендуємо брати все ж таки карти, завантажувати офлайн-карти, тому що не завжди є інтернет. Запас їжі, води, дощовик. Тобто це все повинно бути, і до виходу в високогір'я потрібно обов'язково готуватися, а не просто захотіли, купили модні кросівки і вирушили на маршрут. Потрібно пам'ятати, що Карпати, вони все ж таки помилок не пробачають, а зимові Карпати – це не тільки краса, а й небезпека.
Так, і пані Христино, як свідчить статистика, саме в зимовий період або осінньо-зимовий період люди найчастіше губляться, і це ускладнює роботу і рятувальникам, і доводиться їх рятувати, і часто це завершується тим, що не вдається, і люди гинуть в Карпатах. Тому варто дослухатися до ваших порад. Я сподіваюся, що наші глядачі так і зроблять. Дякую вам за те, що долучились до ефіру. Христина Перцович, речниця ДСНС Івано-Франківської області, була з нами на прямому зв'язку.